Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про формат, такий формат відео в Ютубі, як Shorts. Серед багатьох він став досить популярним, але я вам сьогодні поясню, чому Shorts вбиває ваш канал, і це не просто розмови, це мій власний досвід. Мене звати Денис Галандзовський, я вже понад 3 роки займаюся Ютубом, маю свій власний Ютуб канал, а на цьому каналі я вам розповідаю про практику, якою ви можете скористатись для того, щоб уникнути величезної кількості помилок і робити свій канал з нуля правильно. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і в коментарі пишіть свої питання стосовно Ютубу. YouTube Shorts в Ютубі – це відносно новий формат, він з'явився приблизно 2 роки, можливо, трошки більше, ніж 2 роки тому. Це короткі вертикальні відео тривалістю до 60 секунд, і YouTube створив цей формат виключно для того, щоб потягатися з TikTok, тому як саме декілька років тому TikTok почав набирати шаленої популярності, і YouTube також захотів відкусити кусок пирога, хоча ми знаємо, що традиційно YouTube – це довгі горизонтальні відео, які знімаються саме в такому форматі. Такий формат присутній ще у Фейсбуці, і він також там досить популярний, але ми сьогодні говоримо саме про YouTube. Коли Shorts тільки почали з'являтися в YouTube, ця функція була доступна там обмеженій кількості, скажімо так, творців, власників каналів. Мені також він став доступний заздалегідь ще до того, як в інших авторів масово це почало з'являтись. Я одразу ж, звісно, почав цей формат тестувати. Я почав робити відео до 60 секунд, вертикальні, без заставки. І вони почали з'являтися там в стрічці Shorts. І спочатку вони набирали навіть досить непогано, але при цьому я замітив декілька важливих деталей. І після цього я зробив висновок, що шорти вбивають мій канал, вбивають мій основний напрямок. Після цього я абсолютно всі їх видалив зі свого каналу, і мій канал знову став себе вести по-іншому. Отже, що я замітив? Я замітив, що після того, як я почав заливати в той самий день, наприклад, і горизонтальні відео, які я заливав щоденно, і почав також додатково робити шорти, бо нібито вони мають зовсім іншу платформу для показу, так, бо тут якби відео з Ютуба ми шукаємо або в стрічці для горизонтальних відео, або просто на головній сторінці Ютуба, або з телефона, або з комп'ютера.
Якщо ми говоримо про Shorts, то на телефоні є окрема вкладка, куди ми заходимо, там є ці короткі відео, і ви їх просто листаєте, точно так само, як в TikTok. І я собі думав, що я буду збирати покази як для горизонтальних відео, так і для вертикальних. Але був один простий нюанс. Коли, як тільки я загружав оці шорци, на моїх горизонтальних відео різко в ту саму хвилину почали падати кількість показів навіть на тих відео, які в цей момент набирали, які зростали. Цей графік виглядав приблизно так, він ріс, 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 а потім різко починав падати. При цьому шорци набирали не так багато, і при цьому нагадаю, що за шорци платять не так багато, як за горизонтальні відео. І також, якщо з іншої сторони подивитись, то коли ви заливаєте шорци і у вас якийсь профільний, наприклад, експертний контент, то в цьому випадку ваші відео будуть попадатися не тільки вашим цільовим глядачам, не тільки тим, кому це може бути цікаво, а всім підряд. Це може попадатись і дітям, які їх листають, це може попадатись і людям, яким просто ваша тематика не цікава. Вони будуть мати досить низькі CTR, досить мало там лайків, досить мало якихось коментарів, які, до речі, там також можна писати. І YouTube просто буде думати, що це відео нікому не цікаве, і буде закінчувати його показувати, а при цьому ваш горизонтальний контент знову більше показів набирати не буде. Це працювало так, як мінімум, в мене. Якщо у вас є інший досвід, можете про нього писати в коментарях. Саме тому я, в принципі, вважаю, що формат Shorts на Ютубі для профільних експертів, для якихось спеціалізованих каналів, про які, власне, на цьому каналі ми і говоримо, цей формат не підходить для Ютуба. Потрібно використовувати тільки горизонтальний формат, тоді ви зможете збирати саме свою цільову аудиторію, яка буде цінувати ваш контент і яка буде вас підтримувати. А формат Shorts, оці коротенькі відео до 60 секунд, краще залиште для свого Інстаграма або Тіктока. Краще, звісно, для Тіктока, бо там більше все-таки органічного трафіка, бо, будемо говорити чесно, в Інстаграмі його немає взагалі. Для Ютуба я все-таки раджу експертам використовувати виключно горизонтальні відео, в яких ви будете розкривати ту чи іншу тему, яка буде цікава вашим глядачам. Також може у вас стати питання, кому ж підходить формат Shorts на Ютубі. Друзі, формат Shorts на Ютубі може підходити тим, хто не являється експертом, хто не робить якийсь профільний контент, а хто просто робить або якісь відео розважального характеру. Це можуть бути відео для дітей, це можуть бути просто якісь нарізки з якихось стрімів, де можна з цього посміятися, або донести там якусь цитату, або щось подібне. Але це точно не підходить для того, щоб експерт висловлював якусь свою експертну думку для своїх клієнтів або для своїх шанувальників.
Ви, звісно, можете мені не довіряти, можете перевірити на своєму каналі, як працюють шорци і горизонтальні відео. Якщо ви вже їх робили, спробуйте просто їх видалити. Я, наприклад, на своєму каналі видалив понад 40 шортсів за один момент, і приблизно через тиждень мої перегляди, просто собі уявіть, виросли в 3 рази на моєму каналі, на якому на той момент було 140 тисяч підписників. Тож, якщо ви поєднуєте два формати, то в такому випадку треба це розділити. Видаляйте ці шорци з свого каналу, де у вас виходять горизонтальні відео. І якщо ну, дуже сильно прямо вам хочеться мати канал з шорцами, хочете, щоб ваші шорци були саме на Ютубі, просто створіть під них окремий канал, так і назвіть його там «Експерт такий-то», або канал називається так-то, і приставочку «Шортс». І туди заливайте просто всі оці короткі відео. Я не впевнений, що ви доб'єтесь саме в експертному форматі там якихось успіхів, але як мінімум ви спробуєте. Я це також пробував, в мене є окремий канал з шортсами, там є понад 1000 підписників, але якогось постійного зростання не відбувалось, навіть коли я робив по 3-4 шортса в день. На тому каналі з шортсами у мене там вийшло понад 150 відео, якщо я не помиляюсь, але жодних якихось серйозних результатів він мені не приніс. І навіть та сама 1000 підписників, яка там зібралась, вони там зібрались виключно тому, що я робив репости на свій великий канал, і просто мої шанувальники переходили на мій канал з шортсами і на нього також підписувались. Якогось серйозного органічного трафіку за понад 150 відео я так і не отримав. Тому залишимо цей формат для тих, хто робить розважальний, смішний контент, контент, який може бути цікавий для перегляду ввечері, а не для того, щоб напрягати свою голову і вчитися чомусь новому. Ви, звісно, свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під цим відео. І, звісно, друзі, буду вдячний кожному з вас, хто поставить лайк, хто підпишеться на канал і хто буде писати свої питання з приводу Ютубу в коментарі під цим відео. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!